Сьогодні ми би хотіли розібрати з вами проект, який за два раунди інвестицій зібрав грошей як Solana за 9. Потенційно другий гем після Aptos, а саме блокчейн Sui. Подивимось на його функціонал, розберемося, наскільки він може бути успішним в майбутньому, а також які активності ми можемо виконувати вже зараз, щоб мати можливість отримати токени Sui перед виходом в мейннет. Буде цікаво, сідайте позручніше. І так, на початку давайте розберемося, що із себе представляє сам блокчейн. Сам по собі він дуже схожий на Aptos, тому щоб не вникати в технічну частину ще раз, ви можете подивитись наше минуле відео, в якому ми детально про це розказували. Все це зв'язано з тим, що розробники Sui і Aptos починали з однієї команди, а саме з блокчейну Diem. Це блокчейн компанії Meta, в минулому Facebook, якому не вдалося вийти на ринок через заборону регулятора. Після чого Sui і Aptos взяли звідти свої напрацювання і запустили власні проекти, за якими ми зараз спостерігаємо. Якщо коротко, то Sui – це Proof of Stake блокчейн, який разом з Aptos працює на мові програмування Move, а головною його перевагою є паралельні транзакції. Для прикладу, давайте візьмемо блокчейн Ethereum, в якому нова транзакція може почати виконуватися тільки після успішного закінчення попередньої, що робить блокчейн ефіра повільним та дорогим. В ситуації з Sui транзакції можуть відправлятися і оброблятися паралельно, що робить його одночасно швидким та більш дешевим. Розібравшись з фундаменталом, давайте дізнаємось, що по інвестиціям. Такі фонди, як A16Z, Coinbase Ventures, Binance Labs та інші вже заінвестували грошей на суму 336 мільйонів доларів, що робить цей блокчейн максимально цікавим для інвесторів, хоч і ринок зараз явно не найкращий. Ну і коли питання на рахунок перспективності Sui закрите, можемо перейти до активностей, за які вже гарантовано заплатять або можуть заплатити в токенах Sui. Ну і першою і головною активністю у нас є ноди. В серпні місяці був набір в першу хвилю оплачуваного тестнету, де з 28 тисяч заявок відібрали 500 людей. Як виявилось пізніше, 20 із них були відібрані в якості валідаторів і 480 в якості full node. Нагороди за валідатора 2000 токенів, за full ноду 200 токенів. Після відбору прийшлось чекати близько 3 місяців, після чого 22 жовтня почався сам тестнет, який тривав 1,5 тижні. Ну і так як тестнет зараз закритий, у вас є декілька варіантів.
Перший – це поставити ноду в девнеті, що не оплачувано. Ну і другий – дочекатися початку другої хвилі, яка планується ближче до 23-го року. Якщо ж брати досвід першої хвилі, то ноду все рівно прийдеться поставити, так як при заповненні форми потрібно було зареєструвати її в відповідному каналі в Діскорді, який тимчасово закритий. Чи буде так в новій хвилі, невідомо. Але практика явно не завадить і, можливо, в подальшому за це будуть хороші бонуси від команди. Ну а для встановлення ноди ви можете використовувати покроковий гайд від нашої команди, посилання на який буде в описі даного відео. Також не забувайте приєднуватись в наш україномовний чат Sui, який зараз є найбільшим і в якому ми публікуємо всі важливі анонси, апдейти по ноді та допомагаємо з вирішенням проблем. Крім встановлення ноди, ви можете завантажити розширення Sui Wallet і потестити гаманець, в якому є активності по типу Mint та NFT. До речі, NFT можна замінтити прямо в терміналі після встановлення ноди. Всі інструкції, як завжди, в гайді. Невеликим нюансом є те, що DevNet часто скидають, і всі токени та NFT скидаються разом з ним. Тому не лякайтесь, якщо одного дня ви побачите, що ваш гаманець очистився. Це абсолютно нормально. Якщо брати офіційні активності Sui, то ще можна виділити амбасадорську програму, яка буде запущена в майбутньому, а також різні програми для розробників, детальніше про які ви можете почитати на сторінці Sui Access Program. Ну і не забувайте, що вже на даному етапі у них дуже велика екосистема і багато крутих проєктів, які будуються на їх блокчейні. Це означає, що у всіх них зараз можна проявляти активність з потенціалом на майбутній дроп або приємну роздачу. І якщо ви покажете хороший актив на даному відео, ми підготуємо список самих перспективних разом з інструкціями, що робити і куди нажимати. Ну а на сьогодні у нас все. F5 Nodes Community. Бережіть себе.